Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я буду шити сумку клатч. Це одна з найбільш витончених, розкішних і вишуканих типів сумок. Раніше його носили виключно під вечірні сукні, а в наш час такий виріб може відмінно доповнити навіть повсякденний наряд, офісний стиль. У мене класичне оформлення клатчу, шкіра без складних деталей. Покажу вам, з чого я буду шити. Ось такі за розміром шкіра, на синтепоні підкладка, ланцюжок, замочок. Приступаємо до роботи. Розмір клатчу в мене буде 20 на 15 сантиметрів. Отже, прикладаю замок лицем до лиця до основної тканини, приколюю булавками і прошиваю. Вшитий замок з одної сторони, тепер пришиваємо другу частину. Так само прикладаємо лицем до лиця. Ось, булавочками собі заколюю і прошиваю. Відмічаю собі лінійкою розмір клатчу. Ось, гарно, акуратно заколюю і прошиваю. Прошила. Тепер кутики зрізаю. Готово. Тепер лице підкладки прикладаю до вивороту замка, співставляю, заколюю собі булавками і даю строчку. Ось прошила з одної сторони, тепер з другої. Ось ці припуски у нас зараз будуть закриті. Прикладаємо підкладку лицем до виворотньої частини замка. Суміщаємо гарно і прошиваємо. Це в нас основна тканина, це підкладка. Сумістила її лицем до лиця, гарно припуски рівненько сколола булавками, прошиваю і залишаю собі відрізок внизу для того, щоб вільний, для того, щоб можна було вивернути на лице. Ось так вивернула. За рахунок того, що в нас були зрізані кутики, ось так гарно у нас вивертається. Бачите, який гострий кутик прямий. Так, це підкладка. Тепер внизу, де я залишила розріз, нам потрібно зашити. Ось така сумка клатч, дорогі глядачі, у мене вийшла. Замочок, ланцюжок, як прикраса. Швидше, так? Красиво. Дякую вам за перегляд, гарного дня! Усім до побачення!